Вітаю, друзі! Перше, що потрібно розуміти про приїзд до Києва держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, так це те, що подібного роду неанонсовані відвідини ніколи нічого доброго Україні не приносили. І я сподіваюся, ви помітили певну черговість серед високопосадовців адміністрації Байдена, які періодично наїжджають до України. Так от, нещодавно, посередині березня, тобто два місяці тому, відбувся візит радника з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Ось зараз вчора приїхав держсекретар Ентоні Блінкен, також Україну не раз відвідував з неанонсованими візитами директор Це Ер У Бернс. За моїми підрахунками, більше як за два роки війни цих принаймні троє високопосадовців приїжджали до України ну, з десяток разів. І кожного разу, як вони приїжджають, ми якось затамовуємо подих в очікуванні якихось позитивних новин. Але попри жваві завжди коментарі і отакий інформаційний супровід жвавий цих неанонсованих візитів, ми не бачимо ніякої позитивної динаміки. І складається враження, що чим більше ці люди до нас їздять, тим гірші наші справи. І сьогодні я хотів би поговорити, а з якою метою відбуваються оці періодичні неанонсовані візити Бернса, Саллівана, Блінкена, можливо, ще когось. І у мене наступна відповідь. Єдина мета цих візитів – це заміряти середню температуру по палаті. Це така метафора. Я думаю, ви всі розумієте, що Бернс, Салліван і Блінкен, вони з'ясовують, чи тут ще є серед нас теплі і живі люди, які готові чинити спротив, чи дозріли ми уже до перемоги. З явним натяком на те, що війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, але чим раніше вона закінчиться, чим раніше ми погодимося на перемогу, тим менше територій ми втратимо і тим менше ми втратимо військових і цивільних осіб. Ну, от такий цинізм з боку наших стратегічних партнерів. Інакше я трактувати всі ці візити не можу. Ну, а тепер я хочу перейти до <laughs> вчорашнього візиту держсекретаря Ентоні Блінкена. Ну, поведінка Блінкена є дуже дивною, як на мене, після його якоїсь там проповіді чи доповіді в ка пе і, Київському політехнічному інституті, де він щось говорив про корупцію, щоб Україна там не була подібна на Росію. А також він сказав, що ми зараз з вами переживаємо якісь надзвичайно критичні дні чи критичний етап російсько-української війни. І після того, як він сказав про критичні дні і критичний етап, Пішов повечеряти в якусь там піцерію, не, ну, не в якусь там ветеранську піцерію, а потім пішов в бар і зіграв там на гітарі. Ну, якщо Україна переживає зараз дуже критичні дні, то поведінка Блінкена виглядає, ну, м'яко кажучи, якоюсь дивною, якщо не сказати цинічною, якоюсь наплювательською. Ну, як можна йти, веселитися і грати на гітарі після таких промов? Ну, дивна вся ця річ. Що сказав Ентоні Блінкен і що залишилося за оцим його візитом до бару і грою на гітарі? Ну, можна виокремити там різні меседжі або повідомлення, але принаймні основні є наступними. Це перемовини і це гарантії безпеки. От два повідомлення. Блінкен чітко сказав, що вони очікують від нас перемовин. І Блінкен сказав наступні слова, що він переконаний в мудрості українського народу, і як тільки український народ почує від Путіна реальну пропозицію щодо перемовин, то обов'язково мудрий український народ цю пропозицію почує. Сполучені Штати Америки не будуть тиснути на Україну, Україна сама буде визначатися із датою цих перемовин. Ну і, як завжди, Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки потрібно. Як я трактую, до речі, я нарешті зрозумів, як треба розуміти це повідомлення. Бути стільки, скільки потрібно. І що це означає? І це в контексті, до речі, гарантії безпеки. Я так зрозумів, що адміністрація Байдена, її місія – це гарантувати нам безпечну капітуляцію. Тобто після того, як ми а, переможемо, в лапках, звичайно, і капітулюємо, то Сполучені Штати гарантують, що нас не доб'ють. Ну, це ключовий момент. Вони є гарантами нашого виживання, життя. Нас не доб'ють після капітуляції, тому що після капітуляції Путін хоче нас добити. От вони нам дають такий меседж, сигнал, потужний сигнал, як вони люблять казати, не переживайте, сідайте, підписуйте з Путіним все, що він вам запропонує, а ми вам гарантуємо, що не дамо Путіну вас добити, провести остаточну тут денацифікацію, завести якісь, я не знаю, окупаційну адміністрацію, або накопичити ракети і потім цими ракетами вас добити вже остаточно через рік чи через два. Врахувати всі помилки, Путін врахує всі помилки, і російські, і наші, українські вже.
Завдасть остаточного удару, так що тут уже ніхто голови не підніме і точно зайде не окупаційна адміністрація не лише в Київ, а також і в, до Львова, і до Ужгорода. Оце я так бачу місію, і так я читаю, зчитую по губах сигнали від Ентоні Блінкена, Джейка Саллівана і Бернса, незважаючи на те, що хтось з них ніби більше любить Україну, а хтось менше. Але всі вони дуже люблять Росію, наскільки я так зараз, ну, розумію. Тепер перейдемо до гарантій безпеки, тому що планується якийсь там черговий саміт НАТО в Сполучених Штатах, і там мають бути підписані якісь двостороння угода, гарантії безпеки. Значить, як я порівнюю, як я читаю теж оці всі гарантії безпеки? Ну, це все одно, що е, м, привести людині, яка очікує телевізор, ну, їй потрібен телевізор, вона хоче дивитися телевізор, замість телевізора привести їй гарантії на цей телевізор і сказати, що ми вам привезли документи на телевізор, і тут проставлена печатка і гарантована якість телевізора двадцять п'ять років. Ви кажете, ну добре, а де ж телевізор? Ну, телевізор – це таке. Головне мати якісний телевізор, мати гарантії на цей телевізор, що він буде працювати у вас двадцять п'ять років. Ну, от приблизно а, так обстоять, ну, ситуація. Тобто нам, якщо перейти вже е, до наших реалій, то нам не потрібні. Тобто це не Будапештський навіть меморандум, щоб ми розуміли. А це а, гарантії Будапештського меморандуму. Гарантії Будапештського меморандуму. Що передбачається у випадку, тобто, які це гарантії безпеки? Гарантії від наступного або повторного нападу Росії. Тобто це все одно, що гарантії а, при повторному інфаркті або інсульті. Цей інсульт, інфаркт ви там, ми не лікуємо, а от ви не переживайте, травами, по інтернету щось там читаєте, а от уже як станеться другий інсульт у вас або інфаркт, то ми обов'язково застосуємо тромболітики, актилізи там, чи ще якісь модні препарати. І все зробимо тромболізис, причому прицільний такий тромболізис. От, під контролем нейрохірургів, судинних хірургів залучимо. Ну, от приблизно так це все виглядає. А, тобто вони гарантують нам, привезли нам гарантії безпеки від наступного нападу Росії. Ну, ніхто взагалі не піднімає питання, а чому ми повинні очікувати наступного нападу Росії. І що ми в результаті, як це так закінчується війна, що потрібні гарантії від нападу Росії. Що це за закінчення такої війни, і що це за перемога така, що нам потрібні якісь гарантії, причому ключовий момент.
Що передбачають ці гарантії? Негайне, негайний початок консультацій. Це на повному серйозі. Це на повному серйозі. Тобто це навіть не Будапештський меморандум, а це, я ж кажу, гарантії якості Будапештського <laughs> меморандуму чергового. І це все ковтають наші люди, і це все представляється як щось дуже важливе і потрібне, і те, що нас врятує. І до цих пір у нас сподіваються на чергові оці візити, як не Блінкена, так Саллівана або там Бернса. Ну, ось такі у нас, отака у нас ситуація. І так би я хотів прокоментувати черговий неанонсований візит високопосадовця з адміністрації Байдена. Ось, ще раз підкреслюю, що нічого, ну, якби, доброго і, і, і корисного для України я не очікую. Мене, як, ну, звичайно, дивує і дратує той факт, що, ну, ніхто нічого подібного не, не те, що там не, під, ну, не підсвічує там, чи не, не викриває і не представляє, а навіть не підсвічує, отак краще сказати, а навіть не підсвічує ці моменти. Я, <laughs> я послухав, звичайно, коли приїжджають люди з неанонсованими візитами за океану, першим ділом я йду до Портникова, до Віталія Портнікова, так як ця людина трудову книжку має там. Ну, нічого, ніяких покращень у пацієнта немає. Віталій Портніков продовжує розказувати про те, що ми вже перемогли. Ну, ось, тому що ми зірвали плани Путіна, вижили і так далі. Хто буде бачити Портнікова, може знає його особисто. Перекажіть йому, будь ласка, що умовою вступу, вступу України, значить, в НАТО є її перемога. Є перемога. А ми обов'язково в цій війні вже ж перемогли, як каже Портніков, і це ж має, ну, обов'язково закінчитися угодою. І це ж, тобто умови для вступу в НАТО, в НАТО вже виконані. От Портніков минулий раз, коли приїжджав Салліван, сказав, що Україна вже перемогла. І він підтримав Саллівана. Ну, якщо Україна вже перемогла, значить виконані умови вступу в, в НАТО. Але чомусь в НАТО не приймають нас. Мабуть, якась перемога не така і, і щось не таке. Дивіться, тепер наостанок прикладний характер оцих дурнуватих ініціатив і гарантій безпеки. Насправді вони мають прикладний характер. На що нас ловлять? Це теж важливий момент, про який я якось випустив і не сказав.
Е, нас ловлять на обнуленні ситуації. Тобто ми повинні прагнути обнулення ситуації. Що таке обнулення ситуації? Це формальна крапка у війні, що ця війна закінчилась. Чим скоріше ми поставимо цю крапку у війні, чим швидше ми поставимо цю крапку у війні, тим швидше в силу вступлять гарантії безпеки на нову війну, на нову війну. Тобто ми повинні, нас підводять до того, що ми повинні погодитися на окуповані території і відмовитися, відмовитися від відбиття цих територій. Відмовитися. І тут ключова пастка. Інакше ми не будемо мати гарантій безпеки ніяких. А якщо ми ж всі розуміємо, що якщо Путін все-таки нападе, то нам скажуть, що це ми винні в тому, що Путін напав, і ми, не, ми почали відбивати свої території, або посилати потужні сигнали, що ми хочемо відбити свої території. Послали Путіну сигнал, і він наніс нам превентивний удар. Ми самі, самі винні, тут таке. Ну або просто-напросто вже не буде чого, ніякого сенсу. Після першого удару Росії в третій війні, вже російсько-українській, в третьому етапі війни, вже там не буде кому і чого допомагати. Тобто, дивіться, цей важливий момент, що ці гарантії безпеки, вони нас штовхають на обнулення ситуації, щоб ми поставили крапку у війні і е, тішили себе ілюзією тим, що вступили в дію гарантії безпеки на наступний там черговий напад Російської Федерації. Це велика пастка. Тобто, фактично, оці гарантії безпеки і обнулення ситуації замінили формулу «конфлікт на Донбасі не має військового вирішення, тільки дипломатичне». А зараз замість, уже ніхто не говорить про те, що це має тільки дипломатичне вирішення, а вже починають нас переконувати в тому, що гарантіями безпеки на наступну війну. Ми повинні прийняти гарантії безпеки на наступну війну. Зрозуміло, що нічого подібного, ніяких гарантій ми не отримаємо, нічого не буде. Ну так, я хотів би закінчити якби, цей відеоблог і е, своє бачення вчорашнього візиту неанонсованого до Києва держсекретаря Ентоні Блінкена. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.